Вимикай буденність, вмикай премач.
Співпраця між Росією та Північною Кореєю стрімко розвивається.
동하여 이 자를 그곳을 제야한다.
Обсяг торгівлі між країнами-ізгоями минулого року досяг рекордних тридцяти чотирьох мільйонів доларів США завдяки постачанню палива та експорту продовольства.
То мы сейчас наблюдаем практически в прямом эфире формирование а, новой оси зла, какой она была во времена перед Второй мировой войной и непосредственно во время Второй мировой войны. Только сейчас, сейчас ось зла — это Москва, это Пхеньян, Северная Корея, и это Тегеран, Иран.
У дві тисячі двадцять другому році товарообіг становив практично чотири мільйони доларів, і з того часу він зріс майже вдесятеро. Це найвищий рівень торгівлі з часів Радянського Союзу.
Россия платит большие деньги, а также, возможно, предоставляет продовольственные товары в обмен на вооружение, а также живую силу из Северной Кореи.
У ка ен де ер комуністична модель економіки, тож підприємництво заборонено, але на практиці весь бізнес там просто державний. Серед основних експортерів товарів, що йдуть з Росії до Північної Кореї, продовольство та сировина.
Северная Корея — это большая проблема. То есть где найти необходимое количество продовольствия. Частично они всегда получали это из Китая. Частично, кстати, от западных партнеров, которые, несмотря на санкции отдельных компаний, поставляла компания Cargill, не секрет, один из пищевых гигантов в мире, продукты питания в обмен на некоторые сырьевые товары, которые производит Северная Корея. Но, безусловно, сейчас, когда Северная Корея дает такое большое вооружение и столько живой силы, Россия, она просит продукты питания для того, чтобы контролировать ситуацию в стране и не допустить, скажем так, голодных бунтов.
Варто зазначити, що постачання сировини до Північної Кореї супроводжується порушеннями санкцій ООН, які забороняють імпорт нафтопродуктів понад річний ліміт у п'ятсот тисяч барелів. ка ен де ер вже багато років порушує цей ліміт, використовуючи свій флот танкерів для перевезення палива із російського порту «Східний». За оцінками аналітиків, у дві тисячі двадцять четвертому році було відправлено понад мільйон барелів нафти.
Безусловно, то есть то, чем рассчитывается Россия, да, это продовольствие, как мы говорили, но сырьевые товары, это энергетические, то есть нефть, это тоже присутствует в расчетах, то есть в обмен на живую силу, которую дает Южная Корея, а также вот эти снаряды и ракеты, Россия не только дает продовольствие, но и дает, безусловно, энергоресурсы, которые необходимы для поддержания нормальной экономики в Северной Корее. То есть здесь, опять-таки, это все дело происходит с нарушением а, санкций, наложенных ООН, за которые, подчеркиваю, голосовала Россия как член Совета Безопасности ООН, она их поддерживала, но, знаете, когда стало невыгодно поддерживать правила, за которые ты голосовал, то ты забываешь о том, что ты голосовал за них, и ты их нарушаешь.
І, звичайно, Росія забезпечила двадцять мільярдів доларів прибутку для ка ен де ер за рахунок військових поставок. На ці кошти Москва закупила боєприпаси та послуги з технічної підтримки, а також сплатила відправлення північнокорейських військових на війну з Україною.
Вот этот договор, он очень сильно укрепил отношения этих двух стран, что, безусловно, беспокоит как противников Северной Кореи, это Южная Корея, это Япония, так и в некотором роде э, стран, которые имеют хорошие отношения с Северной Кореей и с Россией, я имею в виду Китай. Поскольку Китай всегда считал, что Северная Корея — это практически вассальное от него государство, Россию, по сути, тоже все больше считает зависящим от себя государством, и тут происходит процесс формирования этих отношений.
Деякі експерти вважають, що нинішній режим обміну між Росією та ка ен де ер нагадує досучасну торгову систему, де основним механізмом є бартер.
Безусловно, то есть им все они заинтересованы в том, чтобы поддерживать друг друга, поскольку все это страны-изгои. Вот не зря говорят о том, что это новая ось зла, по сути, это новые изгои, которые появились в этом мире. Соответственно, им надо между собой коммуницировать для того, чтобы их союз, как им казалось, победил. Но это в первую очередь надо показывать Соединенным Штатам Америки, что создается союз против, в первую очередь, Соединенных Штатов Америки. И когда Соединенные Штаты Америки живут в какой-то иллюзии договориться с кем-то из этого союза, то это ни к чему не приведет, поскольку цель у них одна – это уничтожить Соединенные Штаты Америки.
Простими словами, два ізгоя Путін і Кім Чен Ин знайшли один одного і об'єдналися заради власної вигоди і проти інших цивілізованих країн.
Росія розширює північнокорейський арсенал та покращує зброю, яку сама використовує у війні проти України.
Приклад технологічного обміну – ракети ка ен двадцять три. З початку передачі Росії вони летіли з відхиленням у кілька кілометрів, але зараз вони точно влучають у ціль.
Сьогодні ка ен де ер найбільший військовий союзник ер еф, сотні балістичних ракет, мільйони боєприпасів та десятки тисяч солдат.
Отдельно хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народно-Демократической Республики.
В обмін Пхеньян отримує від Москви дешеву нафту, бойовий досвід, технології та модернізацію свого ве пе ка.
В чем состоит усовершенствование? Это в первую очередь система наведения. Соответственно, отклонение от цели у северокорейских ка эн двадцать три было от пятисот до восьмисот метров, поэтому назвать ее высокоточным средством поражения было весьма проблемно.
Більше половини ракет ка ен двадцять три з перших партій не тільки відхилялися від траєкторії, а й вибухали в повітрі. Зараз, завдяки російській допомозі, корейська балістика була значно вдосконалена.
Точности поражения объекта. На данный момент, по данным того же ГУР, это уже до нескольких десятков метров, что вполне устраивает, соответственно, российскую сторону. Северокорейская копия российского «Искандера». А аналогичные тактико-технические характеристики. И, что примечательно, Российская Федерация последний год масштабирует использование именно северокорейских ка эн двадцать три.
За рік співпраці Москви і Пхеньяну північнокорейська балістика пройшла шлях від низькоякісного неточного боєприпасу, що вибухає в повітрі, до аналога російського «Іскандера».
Це результат спільної роботи російських та північнокорейських фахівців. Також йде модернізація авіаційних засобів ураження, далекобійних ракет класу повітря-повітря, особливі технології на підводних човнах. На жаль, балістичні ракети, які є носіями ядерного корисного навантаження.
Для Кім Чен Ина війна проти України – можливість отримати технології та унікальний досвід ведення сучасної агресивної війни, у тому числі в галузі масового виробництва ударних безпілотників, якими Пхеньян зможе тероризувати своїх азіатських сусідів.
Якщо Китай не бажає, щоб НАТО втручалося у справи Південно-Східної Азії, йому слід припинити участь ка ен де ер у війні на європейській землі.
За даними української розвідки, у Північній Кореї створюються виробничі потужності для збирання ударних дронів, такі як «Гарпія» та «Герань», що спричинить суттєві зміни у військовому балансі всього регіону.
Заявление Соединенных Штатов, что их основной акцент переносится в Тихоокеанский регион. Соответственно, основная угроза от интенсификации военно-технического сотрудничества России и ка эн дэ эр – это в первую очередь Южная Корея и Япония. Не случайно в последнее время Япония уделяет колоссальное внимание в моменте модернизации собственных систем противовоздушной, противоракетной обороны.
На сьогоднішній день військовий союз двох кривавих диктаторів Путіна та Кім Чен Ина – це загроза не лише для України та Європи, а й усієї Азії.